Слідуючи, друзі, залетів к нам туксончик. Hyundai, прогоріла гоферка 15 років, друзі. Ось, друзі, гофра прогорівша, звідси виходить вихлопний газ. Ось. Але тут стоїть після гофри компенсуючий каталізатор, який немало вібрує, учитывая то, що сюди тиск виходить, друзі. Виходить давлення сюди і все рівно дає вібрацію. Тому, щоб не перегоріла наша новенька гоферка корейська рібука, розрахована на 15 років, ми сразу компенсуючи переварюємо на стронгер. Ріжемо, варимо, друзі. Залетів пламягасничок на туксончик, друзі. Шовчики закрасили. Ось така у нас рівнесенька геометрія. І гоферку переварили, друзі. Завжди вам раді.